За місяць встигнете зробити так, щоб вже він був готовий, диспансер?
Ні, ну ви ж бачите, диспансер фактично готовий. Єдине, що не все обладнання придбане. А так, будівельна частина готова, комунікації підведені, ви ж бачите, фактично все працює. Те, що необхідно ще докупити певні комплекси, але і те, що зараз є, це може працювати і зараз. Це та ж лабораторія, і КТ, і рентгенапарат. Тобто ці, скажімо так, ми можемо і сьогодні вже запускатись і працювати, але є для того, щоб повноцінно було, да, треба ще певна сума коштів для отримання обладнання. Хочу сказати, що дійсно в стислі строки будівельники старались. Сподіваюся, що якість теж не підкачала. Ми старались не тільки швидко, але й якісно робити. Що вас ще цікавить?